Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Жінка зазнала поранення під час нічної атаки на Миколаїв. Через ворожі обстріли є руйнування об'єкта промислової інфраструктури, торговельного центру та автосалону. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки та магазин. Семеро людей поранено за останню добу на Херсонщині. У Молодіжному від обстрілів ворога постраждала жінка із трьома дітьми. Восьмирічна дівчинка із контузією потрапила до лікарні. У селищі пошкоджено будинки, господарські споруди та автомобілі. Загалом Херсонщину ворог обстріляв 79 разів, випустивши на мирних жителів 406 снарядів. На Сумщині 112 вибухів за останню добу у Миропільській громаді. Одна людина поранена, пошкоджено будинок, елеватор, гараж, агропідприємства. У Білопільській громаді, яку ворог обстрілює найбільше, руйнування приватного будинку. Росія знову бомбить мирні українські міста. За інформацією Генштабу, за останню добу ворог завдав 31 ракетного удару. Зокрема, двома ракетами із С-300 окупанти вдарили по цивільній інфраструктурі Костянтинівки Донецької області. Крім того, рашисти завдали 57 авіаційних ударів та здійснили майже сотню обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Щодо ситуації на самому фронті, там епіцентром бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Окупанти продовжують зосереджуватися на чотирьох напрямках – Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. На цих ділянках фронту наші воїни відбили понад 55 ворожих атак.